Газон виглядає доволі жвавенько і сподіваємося, що футболісти на цьому газоні також будуть демонструвати себе у жвавому футболі. Для обох команд це останній матч у дві тисячі двадцять четвертому році, тому тут економити сили вже ні на що не потрібно, треба викладатися на максимум. Ну і попри те, що не така багата історія зустрічей між цими командами, то все одно принциповість цього поєдинку зароджується, адже Полісся дійсно колектив, який знає як і вміє відбирати в Шахтаря очки. Не лише грати в нічию, а й перемагати. З'являються команди на полі. Зараз Зараз поговоримо про це після цієї атаки, тому що Крушинський оббігає Коноплю, але Різник встигає вчасно зіграти на випередження, вийти зі своїх воріт і ногами просто вибиває м'яч куди подалі. Читання гри від голкіпера Шахтаря зараз дозволило нівелювати загрозу біля своїх воріт. Подивіться, яку фору тут мав Конопля перед е, Крушинським. Далі стрибав у підкат. Це, можливо, не найкраще рішення було дотягуватися до цього м'яча. Гуцуляк чекає підключення Тейлора. Прострільна передача. Матвієнко падає і перериває цей пас. Тут ледь не кожен підкат закінчується якимось ушкодженнями. І тут Лукас Тейлор, його підключення, прострільна передача за спиною Матвієнка. Кава Пайшао був. Високо підіймає м'яч, але не надто далеко він летить. Втім, не найвищий футболіст на полі Тейлор виграє другий поверх у Кевіна. Далі Гуцуляк чіпляється за цей м'яч і зачепився. І відібрав Гуцуляк у штрафному майданчику проти Матвієнка. Гуцуляк обіграв Матвієнка. Матвієнко падає, Гуцуляк також падає. Дивимося на Віталія Романова. А він каже, що тут має бути що? Удар від воріт. Чи все ж таки візьме паузу і покладеться на Миколу Балакіна? Давайте ми спочатку подивимося повтор. Тут Гуцуляк прокидає. Матвієнко, його падіння. І не факт, що Матвієнко тут грає в м'яч. Він намагається рукою тримати Гуцуляка і так само підбиваючи його ноги. Данило Сікан вже розминається. Його вихід в другому таймі, мабуть, не викликає сумнівів. А ось така передача від Полісся. Гуцуляк скидає на Пайшао. І удар по воротах, але дуже-дуже занадто високо. Навіть всі птахи, які вже полетіли в теплі краї, могли би ухилятися від цього м'яча. Криськів. Переведення до лівої бровки. Судаков в один дотик. Підключає Педро Енріке. Той подає на дальню стійку, але не встигає Ласіна Траоре. Яку б тут швидкість, звідки би не вибігав, це занадто сильно було. Та й Кудрик, в принципі, контролював і бачив, де знаходиться Ласіна Траоре, і бачив, куди м'яч летить, тому навіть не реагував на нього. М'яч, перехоплення від Полісся ще в останній третині поля. Широко розганяється ця атака. Тейлор знову буде прострілювати. Цього разу м'яко, але Гуцуляк отримує цей м'яч. Гуцуляк під ліву обігрує кількох. Гуцуляк сунеться далі, пробиває Різник, бере цей удар. Ще не відбилося, ще треба закінчити цю атаку. Тут хаос у штрафному майданчику Шахтаря. Кевін через себе. Ну це вже яскрава фінальна крапка. Як треба гасити пожежу у своєму штрафному майданчику. Зараз дивимося на цю передачу.
Від Тейлора Гуцуляк прибирає Кевіна, далі віддає передачу, але таким чином в стіночку обігрався сам для себе з Матвієнком і вийшов на ударну позицію. Ну і з правої ноги пробиває Гуцуляк, Різник потягнув цей удар. Ось перша серйозна робота для когось із голкіперів і, що характерно, перше вона виникає для голкіпера гірників. Тут навіть від Судакова цей рикошет був і дуже неприємний удар для голкіпера. Однією рукою тягне цей удар Дмитро Різник. Ну, на ближню стійку. Цього разу скидка проходить. М'яч тримається воротарському. Ось такий рикошет і Дмитро Різник забирає. Як тут можна було взагалі зреагувати? Але у воротаря Шахтаря це вдалося. Справжня пожежа знову біля воріт гірників. Давайте дивитися. Тримається, чіпляється за м'яч Кушніренко. Виносить Педро Енріке, влучає в голову Матіча. І від того м'яч летить в площину воріт. І вимушений реагувати Різник. Ну, в стійку. Давайте будемо відвертими. В стійку тут м'яч летів, але в будь-якому разі варто відзначати реакцію Різника після таких рикошетів. Гуцуляк до штрафного майданчика. Тут Лукас Тейлор, скидка під удар! Поперечина! Як же прикладається зараз Богдан Кушніренко? Яка траєкторія в м'яча була? І, здавалося, відіграний вже був Дмитро Різник. І лише найкраща подружка будь-якого голкіпера, поперечка або стійка, цього разу поперечка приходить йому на допомогу. Лукас Тейлор і в повітрі, і так підрізаючи, притискаючи м'яч до самого повітря, Богдан Кушніренко кладе корпус. Вже почав підкручуватися м'яч наприкінці своєї траєкторії і почав падати саме тоді. Враховуючи ще сейв Різника після удару Гуцуляка. Шанс, нагода у Шахтаря, Ласіна Траоре. Не встигає Олег Кудрик. Як і колись Різник, першим грає цей м'яч, виходячи з самих воріт і на лінії штрафного майданчика вибиваючи м'яч в аут. Саме на такому гострому моменті фактично один з найкращих шансів Шахтаря у самому поєдинку. Ну, звичайно, Судаков цю передачу віддає. М'яч якраз пригальмовується зручно для Ласіна Траоре, за яким намагався бігти Матіч, але вже видно було, що хорват не встигав. Однак встигав Олег Кудрик. Керівництво Полісся також на місці, звичайно, на своїх місцях. Геннадій Буткевич, Володимир Тесля, Володимир Загурський. Всі тут. Полісся зараз атакує, удар по воротах і не фіксує з першого разу Дмитро Різник. Але не знайшлося того гравця Полісся, який готовий буде добивати. А пробивав Ярослав Караман. На свій доробок записує другий удар по воротах в цьому матчі. Пер... Е, ні, все ж таки не Караман пробивав, а Богдан Кушніренко. Караман якраз просунув на нього цей м'яч, вигравши в цьому мікроепізоді. Хороша діагональ, м'яч так викручується якраз на хід Кевіну. Дуже зручно це було. Знову Кевін проти Тейлора. Кевін забігає до штрафного. Кевін віддає Судаков! Не виходить удар у Георгія. Так буквально кинув ногою цей м'яч у руки Олега Кудрика, але без серйозної загрози. Михайличенко, Караман здорово працює. Караман, ось тепер точно від нього удар! Повз ворота пробиває Ярослав. Контролював тут це Дмитро Різник. Трошки поїхала опорна нога у тридцять восьмого номера Полісся.
Знову тут розібрався, а як же прибрав Зубкова? Просто рухом корпуса. На відстані витягнутої руки зараз Руслан Бабенко його тримає, закручується м'яч, Кудрик кулаками вибиває. Михайличенко ще подалі. Налетів одразу на двох. Тут і Валерій Бондар боровся, і його намагався контролювати Матей Матич. До речі, так легесенько по спині Бондаря погладив в цій боротьбі, але нічого критичного не було. Але збити з пантелику Шахтар, але його так просто не зіб'єш. Зокрема, зараз атакують. І Кевін проти Сарапія. Такої дуелі ми ще не бачили. Кевін тягне м'яч далі. Кевін на ударній позиції. Кевін! Пробиває повз дальню стійку, просвистів м'яч знову близько, але не в площину. І не у ворот. Легше було центральним захисникам Полісся, поки Тейлор протистояв Кевіну там на правому фланзі. Зараз у Сарапія не такі швидкі ноги, як у Кевіна, і завдяки цьому такий дрібний дриблінг від бразильського вінгера гірників. Рухається далі Олексій Гуцуляк, віддає передачу в центр. І зараз Кушніренко на ударній позиції, Бондар блокує. Все вирішує мить. Ще раз показують, як на просторі опинився Кушніренко. Цю зону мав би закривати в ідеалі Криськів, але якраз то Криськів і втратив там м'яч в боротьбі проти Гуцуляка і пішов відбирати м'яч в Олексія. От Кушніренко обрав навіть момент не пробивати, а прибирати Валерія Бондаря. Різник знову прибирає суперника, але там є страховка від Михайличенка. Падіння від нього. Рішення Віталія Романова. Ніяких санкцій до Шахтаря та голкіпера гірників. Стрибав з двох ніг Різник, але виключно в м'яч. Зараз вдавалося коротким пасом. І ось такий черпачок від Матвієнка. Точно в ноги партнеру. Йде подача до штрафного майданчика. Судаков! Боротьба проти Кудрика, але тут одразу чуємо свисток від Романова. У воротарській площі не можна нікому чіпати голкіпера. Ну і Кудрик та Судаков. Гравці, які пересікалися між собою в Шахтарі. Добре знають один одного. Судаков точно не хотів грати в голкіпера, йшов виключно на м'яч. Атака від Полісся. Зараз Гуцуляк отримує м'яч біля чужого штрафного майданчика. Він вже там. Гуцуляк проти Педро Енріке. Підтягується і Матвієнко. Гуцуляк знаходить варіант кому скинути. Це Бабенко. І його удар, але над воротами знову ж таки. Вкотре десь багато вільного місця в зоні для підбирання. На лінії штрафного майданчика глибоко сідає оборона Шахтаря, а потім не встигає там ні Криськів відтягуватися далі, аби перекривати ось цю ударну зону. На Траоре стрибає під нього Богдан Кушніренко, дістається тут Траоре. І зараз гримаса болю від нього. М'яч залишився в Шахтаря, і зараз і Конопля, і Бондар Так невпевнено продовжують розігрувати м'яч. І тепер вже від Матвієнка то йде за межі поля. Ну, для Траоре в будь-якому разі готувалася заміна. Кушніренко підійде, зараз повибачається. Ніякої надмірної агресії від нього не було. Остання десятихвилинка пішла. Давайте ще раз дивитися за цим стрибком. Ну і підбиває якраз опорну ногу. Кушніренко для Ласіна Траоре. Криськів, ой, Криськів, Сікан несеться, несеться, віддає на Судакова. Судаков приймає м'яч, ніяк було вдарити. Але ось так красиво залишає на Бондаренка. Артем, Артем з м'ячем падіння апелює стосовно гри рукою Сарапія. Втім, граємо далі. Ну і зараз Бондаренко ще раз поговорить з Віталієм Романовим стосовно потенційної гри рукою від Богдана Михайличенка. Ось тут Судаков красиво розвернувся, залишив м'яч Артему. Ну і, можливо, й призупинив Михайличенко. Ну, навряд чи би просто так. Тут апелював Артем Бондаренко. І дійсно ось найкращий ракурс. Ось він. Поруч вільного Педріньо. І саме туди з паузою, але віддає передачу. Його вже зустрічає Назаренко. Педріньо ось так вирізає. Насправді це точна передача. Марлон Гомес прибирає суперника. А передача Данило Сікан не вивернув ногу так, як слід. Не вивернув ногу в площину воріт. Вже був на ближній стійці. Можливо, й бачив м'яч у воротах форвард Шахтаря. І тут також на тоненького, але не фіксували положення поза грою арбітри. Марлон Гомес дістався до цього м'яча. І ось таким чином завершення цієї атаки. Супергостра нагода для Данила Сікана. Однак, якщо так низом котити, то там здається, що Олег Кудрик все контролював. Полісся продовжує комбінувати без удару поки що. Ось далі знаходиться момент. Михайличенко забиває! Полісся забиває ворота Шахтаря. Богдан Михайличенко, дев'яносто плюс перша хвилина. Довга, довга атака, але вони її все ж таки домучили ударом у ближній кут. Яка ж розв'язка! Богдан Михайличенко відзначається у воротах Шахтаря на дев'яносто плюс першій хвилині. Полісся знову вовки кусають гірників. Богдан Михайличенко, вихованець київського «Динамо», який свого часу грав у Шахтарі, тепер забиває у ворот свого колишнього клубу. Ну ось тут як, як загубили гірники абсолютно самотнього Богдана Михайличенка, який не в своїй позиції так знаходився, але гуляв там сам у штрафному майданчику, але не було тут буквально з ким грати. Матвієнко нібито біля нього, а потім іде на гравця, який віддає передачу. І спрацьовує заміна. Бристріч знаходить цю шпарину, куди можна було віддати на Михайличенка. А який же більярдно точний удар. Ну і заради цього треба було провести заміну, аби дати в підсумку фінальний свисток. Кудрик вибиває, і Віталій Романов фіксує перемогу Шахтаря з рахунком один нуль. Щось неймовірне відбувається. Полісся знову перемагає Шахтар.